Доброго раночку всім. Я сьогодні в темноті. У-у. <laughs> Ні, це ж у мене так е, з утра і взагалі на протязі дня оце отак от. Я ще й двері закрила, е, тому що, щоб там нікому не заважати. Ну як не заважати, там Рома, в общем, на комп'ютері, і щоб йому трішечки я вас, о, не так сильно <clears throat> заважати, то я, е, коротше, закрила двері. Бо хочу ж так трішечки з вами поговорити поки. От. І це, ну він десь вийшов. В общем, таке утро у мене, знаєте, сьогодні насичене. Дуже і дуже насичене. Е, уже і, е, як, е, постіль постирала, попрала, <laughs> постіль е, попрала, вже всю перестелила, там, в общем, оце все зробила. От, зараз быстренько взуваюся і біжу на кухню пити чай. От, а потім Світа прийде і там, може, треба буде щось Світі допомогти. А чого? Тому що сьогодні нашому Ромі день народження. Ми, звісно, так, естественно, ніхто нічого там не празднує, ніхто нічого так не те саме. От, е, але просто чисто так домашня обстановка, посидимо, поздравимо, повечеряємо, побажаємо. Ну, як це все всі роблять, да? Е, Тим паче, що нас зараз залишилося дуже і дуже мало. М. Чого? Розповідаю. У мене так губи щось потріскались. М, Значить, розповідаю, чому. Тому що наші дівчата в суботу поїхали в Польщу. От, сьогодні вже понеділок. М, Я все-таки е, намагатимуся сьогодні, ну, випустити е, це відео. Ну, буду пробувати, звісно. Е, тому що я сьогодні знімаю, сьогодні випускаю. Ну, у мене по такій принципі я поки що працюю. От, і це. І тому нас залишилось я, Света, Поля і бабушка. І все. Ну, мамка моя, бабушка. Ну, бабушка, прабабушка ж уже, да. Е, мало. Тому ми просто сім'єю сядемо, повечеряємо, так як це і поздоровимо. Ну і на цьому все. Тому знімати я нічого не планую, е, тому що це не такі, там, знаєте, там якісь е, свято, там якесь там шикарне, там щось таке, щоб там щось е, відісняти та показати. Там, ну, в общем, це таке. Ні. Та і, звісно, що е, такі ці події, що тільки празднувати. От. Ну, але ж все, все рівно, все рівно. Е, поздоровимо, поздоровимо. Все одно нас мало залишилося, треба щось, якось щось. <laughs> От, так що отак от.
Але я оце з утра, да, вже мамі постіль постирала, поміняла. От. Вже Свята прийде, розвішує. На дворі, м, до речі, на дворі таке сонце, так класно, е, так світе, так, ну, взагалі хорошо. В общем, м, ну, а в мене в комнаті темно. Я, я коло вікна стою, я так буду трішечки змінювати, знаєте, м, як локації, е, щоб не лише там на дивані, там, чи лише ще десь там. Я, бачите, змі, ще й одежа воно висить, капець. От, ну то таке. От, і цей. Е, То, в общем, я ж кажу, що я м, нічого такого не буду знімати, просто, але день у мене сьогодні насичений, тому що е, я зараз взуваюся і біжу на кухню. Свята прийде, може, треба буде, ну, допомогти щось по кухні зробити там. Ну, можливо, я не стовідсотково говорю, можливо. Е, Хоча я ж кажу, що ми, ну, такого нічого зовсім геть і не плануємо, там таке щось, як, ну, як, знаєте, там, те, те, тим паче, що у нас п'ятеро, п'ятеро людей. Ну, п'ятеро людей. Ну, так, чисто повечерять, поздоровити, посидіти, поговорити. Оце все. Ну, звісно, коли в такій обстановці, то не дуже е, хочеться е, про щось там сильно там чи розмовляти, там, чи м, і знімати, тим, тим паче, да. От, е, потім е, я, ви знаєте, оце недавно зовсім, та, усю, з утра натрапила на одну таку цікаву, ну, це пропозиція, не пропозиція, а такий проект цікавий дуже. І оце я щас, знаєте, так загорілася цим проектом, хоча я про таке колись щось чула, і я щось типа таке і хотіла знайти. М, І я його, на- воно в мене, е, оказується, воно в мене було. Е, Мені треба було тільки там поспілкуватися з деякими людьми. От, і все. Ну я чомусь цього не зробила, чомусь це я не, е, ну, м, ну, я не знаю, чому. А потім щось так лазила, лазила це з утра, знаєте, і натрапила на один такий проект дуже цікавий. Ну, так, щоб не сильно у вас там, що це. Звісно, я поки що про це не буду говорити, тому що я завжди все пробую на собі, як воно в мене буде відіграватися, як воно в мене буде, що воно в мене буде, як воно в мене буде проходити, якщо я забажаю це. Але щоб це, м, з цим попрацювати, мені треба деякі фінансові операції, ну, не фіра-, не фінансові операції, а просто прорахувати те, що я, як я це роблю без всяких там проєктів. <laughs> І, ем, Якщо я з цим проектом буду, що це буде? Розумієте? І от я хочу, чи мені варто цим займатися? Ну, особисто мені. Чи, чи я буду більше мати від того, що я і без проекту займаюся, ну, там, по своїм фішкам, як то кажуть, знаєте. І оце я хочу прорахувати. І якщо я прорахую, хоча, звісно, воно і те не завадить, і те не завадить. Ну, просто там трошечки така структура, що, ну, трошки не така, як у мене. І оце я хочу пропрацювати, прорахувати, підрахувати все, свою оту, а можливо, все разом оце, знаєте. І потім, на що я вийду і скільки буде. Ну, так, хоча б приблизно, знаєте. О, кіт мій малий воно ганяє по двору. <laughs> Ганяє. Це губи шелудь, цей. І оце ж я хочу це вирахувати, подивитися, пропрацювати, поговорити з людьми, поспілкуватися. Ну, я так бачу, що люди, звісно, працюють, щось роблять, щось цей, щось десь якось крутяться. <laughs> І якби це не було там вигідно. От знаєте, знаєте, є ще така поговорка: ой, якби це так всім помагало, то цим би всі займалися. От люди люблять, оця фраза, всігда говорять. Ну, говорять, да? Всігда говорять таку фразу, що о, якби це помагало, то е, багато займалися б і це. Так, але ж ніхто її не займається. Все тільки послухають про, про це і всі зразу то або бояться, або іще щось. Але ніхто ж нею не займається. От розумієте, в чому справа? Так, можливо, дехто щось в цьому і прав, але ніхто ж цим не займається. От є, наприклад, якийсь проєкт, і почнеш там розказувати, а всі, ой, та ну ти що там, це ні, там ета, якби там. Так а ти попробуй, правильно, а ти попробуй, вклади. Або там не вклади, а хоча б пропрацюй, а тоді вже будеш щось говорити. Наприклад, місяць-два попрацюй, якщо це там е, тобі невигодно, якщо ти бачиш, що це, ну, зовсім не твоя ніша, що це взагалі геть не твоє, то тоді, да, то тоді так і говори, що це не моє, я все робила, в мене нічого не, не вийшло. Як ось я, наприклад, да? Я пробувала себе там в якійсь роботі. У мене ця робота не пішла. От, ну, я скажу чесно, вона в мене не пішла. Але вона пішла, ну, я скажу так, <clears throat> п'ятдесят відсотків вона в мене не пішла через те, що я, можливо, е, ну, як, нерегулярно нею займалась, так як потрібно, да, людям, які хочуть щось мати, так? Е, Це по-перше. А по-друге, е, п'ятдесят відсотків е, у мене, ну, такий образ життя і м, такий, що, ну, ну, в мене таке, да, що я, от, в мене немає таких, е, тобто я не в соціумі, я вдома. Якби я десь бувала в соціумі, ну, серед, як, с- серед людей більше була, там, десь ходила, десь бувала, десь е, щось це, то можливо, можливо, е, трішечки б я наробила б. А так я, ну, вибачте, я вдома сидю, я сидю вдома. І, звісно, в мене е, лю- люди, ну, мало е, спілкування з людьми. І, по-перше, в мене тільки онлайн, а онлайн теж не всі люблять чим, чимось там чи ризикувати, чи щось робити. Ну, от так от. Е, п- ну, получається. І через що? І через що, що? Так і виходить, що в мене воно і не пішло. Але це п'ятдесят відсотків. А п'ятдесят відсотків все-таки моя вина, тому що я мало, е, ну як нерегулярно цим займалась. Але воно в мене пішло, то в мене воно і не пішло. Але я пробувала. Я скажу відверто, я пробувала, я робила, я м, создавала, я це, ну, в мене. Але це не значить, що у когось воно не піде. Ось е, мій наставник, яка зі мною працювала, яка мене наставляла, вчила, показувала, е, навчала там. Взагалі дуже хороший, ми до сих пор з нею спілкуємося, так інколи там оце все. <coughs> То е, в неї воно йде, воно в неї йде, вона продвигається, вона, пра- я бачу, як вона працює. Розумієте, я бачу, як людина працює і дійсно вона має. А якщо просто сидіти і роз, як, як розмірковувати там, наприклад, ой, а то так буде, а так не буде, а якщо я оце так, от, воно ніяк не буде, якщо ви будете довго сидіти вагатися. А якщо ви щось будете зробити, да, прогоріли. Ну, извините, прогоріли, але ви знаєте, що тепер, <laughs> да. А можливо, і не прогоріли, а можливо, ви щось зробили, а воно у вас пішло. Ну, наприклад, да? І ви маєте якийсь там прибуток, наприклад. О, то ви тоді вже, угу, та це ж це інтересненько, інтересненько, так знаєте, раз схопилися за цей проектик, там оце все, а потім далі пішли, там, не так, що все там, ага, та я все.
За- Хватить з мене, там, нап- там заробила щось там, та хватить з мене там, там, допустим. Але якщо із того ще, і ще, і ще, то, ну, результат буде набагато більший, набагато ефективніший, мені так здається. Розумієте? Так от, я вам поки що нічого не буду розповідати про цей проект, що це за проект, який це проект, з чим це зв'язано, як. До тих пір, поки я з цим не пропрацюю. Отак от. Я думаю, це розумне рішення. Тому що якщо я пропрацюю, воно в мене, м, ну як, м, е, по- ну як, буде виходити, буде получатися, буде виходити, я й на щось вийду, але я ще прорахую і, і свою комбінацію, яка в мене там є. Е, А можливо, і те, і те разом, і скільки це там, наприклад, навіть за рік скільки це буде, да? От, ну там за місяць, там, за рік, е, ну там місяць скільки це буде, а потім вже можна виводити річні, там, да, там, скільки це м- м- може отримати за рік. І тоді вже можна щось судити. Але м, сьогодні в мене ні, в мене сьогодні, знаєте, такий, я ж говорю, такий трішечки, <clears throat> трішечки, трішечки такий е, насичений день. Я ж кажу, і я це ж хочу до часу е, бистренько взуться, е, ну, і піти на кухню попити чай, щоб потім, коли, бо в нас сьогодні із шістнадцяти до вісімнадцяти світ мають ви, ну, вимкнути. І оце треба, поки світло є, е, щось зробити, <laughs> коротше. Та там і так, в принципі, видно все. На кухні видно. От, не так, як раніше було, трошки видніше стало. То це, то можна працювати, в принципі. Да, навіть якщо і світла не буде, то просто що води не буде, то да. От, і тоді вже там це. Тому я говорю отак. От. Ну, це я так, це моя думка. Це моя думка. Якщо е, ну, взагалі вам буде цікаво, взагалі, от кому буде цікава така тема, як прибуток, прибуток там, ну, от вдома, ніде не ходить, нічого не це, е, то тоді да. То тоді да. Скажу відразу, що да, треба, ну як, це не, це скла-, ну як, вкладення робити треба, але вони невеликі. От повірте, це невелике таке вкладення. Ні, ну можливо, це для когось і велике, да. Я та-, також не буду спорити. Не буду. <laughs> Може, для ко-, для, як для мене, то це, ну, так, от якщо перевести там, то да, це нормальна сума, звісно. Ну, але це не така космічна сума, знаєте, як ото щось. От. Але, але ж я знову таки, я просто прорахую. Я просто прорахую і я просто Подивлюсь, як воно буде. Як воно буде. І якщо на що я вийду і чи стоїть взагалі цим займатися, я ж кажу, я навіть сама не впевнена, я просто прорахую своє, от, наприклад, якщо є. Бо там, звісно, що чим менше, ну, менше відсоток, чим більше, більше відсоток, там ще більше, ще більше відсоток. Ну, це таке. Але там, ну, знову така сума, ну як, ну, на погляд, наче це щось таке велике. Да. Ну, отак от. Але в результаті, коли ти, ну, почнеш отримувати там чи це, то ти вертаєш собі от те, що ти, коротше, так, що ти вкладаєш, а потім тобі вертають те, що ти вклав, ще й плюс проценти тобі нараховують. Отак от. Але що це, як це і, до, і що це, я поки що, мені ще треба трішки прослухати, мені ще треба трішечки, е, ну, ви розумієте, <laughs> ще е, щось пропрацювати. В общем, оце так от. Так. Значить, це все зрозуміло. Значить, я зараз просто, ну я ж кажу, це буде завтра, мабуть. Мені треба просто сісти так от хорошо ще раз. Мені там скидали, скидали інф- інформацію, просто скидали, мені треба її просто ще раз прослухати, тому що я слухала, звісно, і навіть висчитувала. Ну, так, вроде би і непогано, ну, м, сомнення, не то, що там сомнення, ні, сомнення не беру, це зрозуміло все, але м, чи вигідно мені це буде і як це буде далі. Ну, в общем, це треба ще раз придивитися, прослухати і, і деякі <clears throat> нюанси зробити собі. Як, що і до чого. Розумієте? Отак от. Ну, побачимо, побачимо. Так, значить, і- ще раз, що я хотіла сказати. До речі, про гердани. Оце ж я теж буду, ну, я не хочу, ви знаєте, ще і ще, я зараз спадаючий місяць, я не хочу оце починати на спадаючий місяць. Треба любе, любу справу, любий, любе діло, любе, е, ну, те, що ви там плануєте робити, все на зростаючий. О, якщо у вас почне місяць зростати, і ви там починаєте десь нова робота, там, чи вкладення якісь там, чи ще щось, то це хорошо. А коли йде с- спад, ну, на спад це йде все, то, то тоді вже, звісно, лучше цим не займатися. От і я почекаю. <clears throat> Е, Зачекаю, е, коли почне місяць зростати, от тоді, можливо, я цим і буду займатися. Тому що на спадаючий якось не хочеться. <laughs> Так, ну оце такі справи. І, до речі, да, за гердани ще я кажу, що почну плести гердани. М, Все ж таки начну. Я так загорілася, я понаходила схемки, я понаходила оце все. Я понаходила. е, І в мене зараз такий, знаєте, азарт появився, що це взагалі. І от мені хочеться, я, ну, браслетики то плела, ну, в мене браслети є, ну, вони в мене є. А це. А ще, до речі, думаю, що я вам ще хотіла сказати, спомнила. Я вчора перебираю, щось там ліки, мені треба було подивитися до ліків, щось там скласти свої ж ліки. Це. Дивлюся, і що я знайшла? Сироп від кашля. У мене Іна лежала, ну, не лежала, ну, була хвора, кашляла сильно, ну, з чим і що. Да, ну, вона пила, звісно, чайки, оце все. Але я їй так, та таблеточки в мене там попий, та те, та те, а ціла упаковка сиропа. Представляєте? І я ось два дня в мене такий кашель був, так себе, ну, погано почувала, що взагалі. Оцей кашель, оце, оце, та. Ще й мама каже: "Ой, тобі якби щось попить таке, та, та саме". Я кажу: "Та да, та ладно". Откриваю этот комод, ну, покласти, лежить і улибається. І така: "Привіт!" Ну, нормально. Ціла пачка. Ну що ж, випила, звісно, випила на ніч. Ну, не так, не так. Кашляю, ну не так. Надо пити. А цей, м, що я п'ю, зараз я вам покажу, що я п'ю. Якщо я його. Тут теж така система, головне, щоб ще й не впав. <laughs> А, ось. О. Сироп плюща. Плюща сироп. Чи сироп плюща. Ну, це, оце таке от кашля п'ю. Ціла упаковка, прикиньте. Ну, не упаковка, а це. А Свята каже: "Це я тобі купляла". Та де? Це мені Іна купляла. Вона, ось, бачите, ціла. Я його ще еле розпечатала вчора. І така купачок. Таке сладеньке. Ну, я як випила, ще й водою запивала, бо воно дуже сладке. Ну, то може хороше, зараз теж, як буду це, вип'ю. Оце. І оце, ну, ум є. Кажу: "Свята, в нас вдома таблетка від склероза є?" Вона дивиться, каже: "Ні, нема, треба купити". Кажу, та і много причому. І причому много. Ой. Дитина кашляла.
А я все думала, що їй дать, що їй цей. А він в мене лежить і улибається, представляєте? Кажу, господи, капець, ну склерозна вообще. Ой, так що то такі мої хороші. Так що проке- проектом зацікавилася. Буду вивчати, буду дивитися, бо теж ж так, знаєте, от, все побачила, кинулася і це і ні. Треба подивитися, вивчити структуру, ще так трошки подумати. Е, Може, це і не треба, може, і не варто робити, може, мій проект м, ефективніший, ніж той проект. Ну, побачу. Я побачу, я не знаю. А, му- а можливо, якщо взяти і той, і той, і моє, і той, і разом, і буде дуже добре. Ну, коротше, я нічого не буду говорити, нічого не буду говорити, тому- тому що я м, ще над цим попрацюю. От. Але я вам нічого поки що не советую, поки я вам нічого, ніяких ссылок давати не буду. Е, Нічого не буду розповідати там конкретніше про це, поки я з цим сама не попрацюю. Якщо я таки наважуся, м, можливо, і наважуся, якщо я наважуся і зроблю, і побачу, по- ну, знаєте, все рівно, все рівно, навіть якщо я наважуся, і м, все рівно, коли я навіть і попробую, все рівно е, те, що я вклала, воно в мене вернеться. Воно по-любому до мене вернеться. Воно ніде не дінеться, воно буде постійно зі мною. Розумієте? М. Я нічого не тіряю. Якщо навіть внесла щось, то я його все одно верну. Ну, ще й плюс проценти. Ще й плюс проценти я від цього буду мати. Так що такі. Так що, якщо кому цікаво, як, що там у мене буде проходити, як я цим буду працювати, що я буду е, як робити, то, звісно, підписуйтесь, піддержуйте, цікавтеся, м, слідкуйте за мною. От. Тому що кажуть: "Ой, нас, ти така цікава, з тобою так цікаво, ти така", ну, знаєте, от деякі, да, там пишуть. А потім дивлюся, опа, той, той відписується. А я така: от ёлки, ну, ну, звісно, ну, навірно, со мною скучно, мабуть, такий це. Коли потім дивлюся, опа, нові люди з'являються, нові люди підписуються, щось дивляться, щось це. Знаєте, таке колесо. Так що тут так, кому що нравится, той, звісно, дивиться. Це таке. Так, мої хороші, время – деньги, а деньги – это время. Тому я буду закруглятися, я все-таки постараюся сьогодні це відео все-таки ж викласти вам. Е, я ж, не- ми ж дійсно не будемо там до дванадцяти сидіти, да, щоб не це. Звісно, там перед сном, може, викладу, може, це. От, все-таки викладу, все-таки, в общем, е, ну, Але мені зараз треба бігти. <laughs> Але мені зараз. Але знаєте, ч- що я замітила? Коли <clears throat> частіше з вами спілкуюся, коли частіше з вами буваю, щось говорю, щось розповідаю, научаю, там щось там, в общем, така вся умна, красива, е, то тим більше і люди дивляться, і цікаво, то так, то є, то нема, то є, то появилась, щось там рукою помахала, узла- ушла там чи щось. А коли дійсно якісь речі розповідаю там чи щось це, то тоді, звісно, е, і- і більше зацікавленості, і більше це. Так що так, отак що всіх вас цілую, обнімаю, люблю. Е, Я ушла работать <laughs> и физически, и морально. От отак от. Е, З'явлюся вже завтра. М, Вже я вам краще розповім, як, що там пройшло, що там цей. М, Ну так, в двох-трьох словах. Як там і що там. А зараз я дійсно піду, тому що время йде, я хочу ще вспіти. М, ще ж взуваюся і взуваюся, не так, щоб вділась та й пішла. Взуватися це ж теж час. Взуюся, чайок поп'ю, а потім вже, ну, побачу, чи. Ну, я так думаю, що там в Світі я багато робити, допомагати там такого не буду. Ну, якщо треба, то поможу. Ну, на- треба допомогти. Так, все, всіх пока, всіх люблю, цілую. Слідкуйте, підписуйтесь і пишіть коменти. Е, Ті, що у вас питання, можливо, там, чи ще щось, е, то запитуйте. Так, все, мої хороші. До нових зустрічей.